GTO, як ми кажемо, GTO. Game Theory Optimal, тобто оптимальна стратегія гри в покер. Якщо ви дивилися ігри розуму, то точно зрозуміли, що ми завдячуємо цій теорії головному герою стрічки Джону Нешу. Сраку собі засунув. Гравець вільний обрати оптимальну збалансовану стратегію гри та завжди її притримуватися, не зважаючи на дії суперників. Але суперники не зможуть обіграти гравця, бо будь-яке відхилення від оптимальної стратегії буде коштувати їм програш. І найкраще, на що вони здатні, це грати в нуль проти нього, притримуючися от тієї самої збалансованої стратегії. А чому ж тоді всі не грають ГТО? Причина в її надзвичайній складності та неможливості втілення людським мозком. До того ж, люди роблять стільки помилок, що набагато вигідніше грати проти них експлуативні стратегії замість цього ГТО. Підписався? Молодець!